Годину тому. Мене заперли тут, тому що я не зрозумів, чого саме від мене хоче брат І. Мачуха відвела його кудись. Вона здавалась розлюченою. Уникай цей непотріб. Йди за мною. Сяосянь знов зробив щось не так. Якби не ти, малий непотребе, моє життя не було би суцільним лайном. Звісно, брат І правильно сказав, моє народження було помилкою, тому що саме твоє народження суцільна помилка. Це не так. Сяосянь найкраща дитина у світі. Коли ти підростеш, обов'язково станеш моїм рятівником. Завдяки тобі я зможу врятувати своїх друзів. Рятівником? Брата? Ні. Хоча брат І завжди каже, що він мені не пробачить, але ніколи не ставиться до мене зверхньо у своєму серці. Він навіть був уражений електричним струмом через те, що був милим зі мною. Але я не виправдав його очікувань. Чи розчарувався він у мені? А якщо мачуха поб'є його? Про що він взагалі думає? Повертайся швидше, Сяосянь не боїться бути покинутим братом. Брате І, Вани. Суф, суф. Ти більше не хочеш мене? Хтось відчинив двері? Це брат? Топ-топ-топ, топ-топ-топ. Він випустить мене, так? Він відпустить мене, як завжди. І тоді я знову побачу його теплі думки. Тудум, тудум, тудум. Чому ти не відчиняєш двері? Хіба це не брат І? Стрих. Брате? Ах, це він. Брате, це ти? Брате, мені тут не подобається. Сяосянь знає, що помилився. Будь ласка, випусти мене. Брате, мені так шкода. Ти можеш зробити будь-що зі мною після цього. Тільки випусти мене звідси. Я зроблю що завгодно. Але якщо зараз ти продовжиш ігнорувати, тоді не звинувачуй мене, бо твої очікування щодо мене більше не виправдаються.
Тях-тях. Повідомлення. Мої вітання користувачу. Місія «Фобія Цинсяня» успішно виконана.
Всю ніч не спав через хвилювання. Виконана? Це значить, я нарешті можу. Тш. Випустити його. Звяк, скрип. Цинсяне! Цинсяне!
Що з тобою? Ти як? Він такий холодний. Агов, прокинься, благаю. Протягом майже доби він був без їжі та води, а я почував себе спустошеним. Прокидайся. Марно, чому він ніяк не реагує? Брате? Потрібна вода. Не помирай, випий водички. Випий це, і я віднесу тебе у ванну. Ух, верть. Що таке? Чого вибрикуєшся? Його губи вже сухі, тоді чого він не п'є? Це засмучує. Агов! Ти що, хочеш померти? У тебе зневоднення, а ти плачеш. Ковть, ковть. Ах. Усе таки на цей раз треба було максималізувати погані відчуття. Після такого, наскільки б дурненьким він не був, йому вистачить глузду не наближатися до мене. Але все добре, на наступні 7 років у новелі не буде ніякої згадки про злого молодого пана Вані. Отже, і завдань мені не доведеться виконувати. Краще буде уникати Цінцяня до того, як почнеться основний сюжет і його стабільне життя. Бувай! Раз я не збираюся з ним контактувати, то й знущатися не прийдеться. Ні, я не дозволю тобі втекти. Що таке? Сяосянь буде дуже слухняним, тому, брате, не зачиняй мене там більше. Тепер моя черга ув'язнити тебе.
Мяв, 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 мяв. Що ж, я поділюся з тобою консервою, але це тільки цього разу. Не належиш цьому світу, не чекай нічого хорошого. Користувачу, що ви робите? Читайте.
А що ще мені робити? Заради сюжету змушений вчити природничі науки замість гуманітарних. Власник цього тіла студент, отже я змушений вчитися.
Але, користувачу, ви можете просто випити зілля знання. Сміливо вирушайте до вершин.
Ха-ха. Брешеш, аби я спустив на вітер останні зароблені бали? Ти мала зла кицька. Ні та ні за що. Не хвилюйся, основний сюжет почнеться не раніше, ніж через кілька років. А зараз ми повинні піджати свої хвости, старанно вчитися і насолоджуватися тим, що маємо. Пам. <laughs>
Користувачу, з вами все добре? Очевидно, не потрібно ставати предком наступних поколінь, але ви обираєте навчання замість розваг із друзями в нічних клубах?
А я не можу?
Не те, щоб не можете. Просто, на думку системи, ви більше схильні до розваг із друзями, ніж до навчання.
Ха-ха. Ти все правильно кажеш. Але, як ти і сказав, ми не належимо цьому світу.
Але це тільки цього разу. Не належиш цьому світу, не чекай нічого хорошого. Отже, якщо не бути обережним, можуть з'явитися почуття до когось,
які доведеться залишити. Це жахливо.
Хм? А герой хіба не в школі зараз? Користувачу, ви не відчините двері? Ні.
Якщо я зустрінусь із Сенсянем, то доведеться знущатися з нього, аби підтримувати образ. А я хочу відпустки.
Ох. Але вам це зовсім не заважає?
Як же голосно! Що ти робиш? Брате, сьогодні я ходив до школи. І що, ти потурбував мене тільки, аби сказати це? Ні. Я буду старанно вчитися і отримаю найвищі бали на тестах. Га? І тоді ніхто на кшталт брата І ніколи не буде знущатися з мене. Бувай! Топ-топ-топ-топ. А? Що він робить?
Ви проявили його мужність, нарешті він почав протидіяти знущанням.
Місію виконано! Ура! Наступного дня. Скрип. Брате! Сьогодні я випадково склав тест не на відмінно. Брате, будь ласка, покарай мене.
Міні-вистава.
Цей хлопець. Боюся, він серйозно хворий.